Цікава задача на тему векторів, коли у нас є певні характеристики і умови наших векторів. Що є довжина А, модуль А дорівнює одиниці, модуль Б дорівнює 2, модуль А плюс Б векторів дорівнює 3, але просять знайти скалярний добуток і, відповідно, кут між цими двома векторами А і Б. І ви можете задати собі запитанням, чому от стільки багато у нас модулів. Але для векторів і теми вектори поняття модулю – це просто невідмінне поняття, воно постійно його супроводжує. Тому що модуль тут грає роль абсолютного значення довжини вектора. Тобто неважливо, куди у вас той вектор напрямлений, вправо він напрямлений, чи вниз, чи вбік, неважливо як, але модуль то і є його довжина. І іноді ще кажуть абсолютне значення величини. Тобто нас цікавить, простими словами, знову ж таки, довжина. Але цікавий момент, що да, у нас є довжина вектора А, довжина вектора Б, і у нас є модуль їх суми. Тобто якимось чином перед цим вектори 2 додали, як їх додали, чи геометрично, через координати, тут немає значення як, але результат суми векторів, знайшли довжину цю суми, цього нового вектора, і він дорівнює 3. Отже, що ми повинні пам'ятати? Повинні пам'ятати, що ми з вами шукаємо скалярний добуток за допомогою ось такої формули, що вектори множаться, і їхній добуток шукається як добуток їх довжин, уже не просто модулів, а довжин на косинус кута між ними. Це перший крок. Коли ж ми маємо суму з вами, то тут варто згадати один момент, одну таку цікаву властивість векторів, що якщо ми маємо з вами довжину вектора, то вона дорівнює квадрату, кореню з квадрату його ось такого виразу. Тобто модуль вектора дорівнює корінь квадратний з квадрату самого вектора. І ви можете сказати, а що нам це дає? Нам це дає розуміння того, що ми можемо а квадрат розписати з вами як а на а. Ну, тому що 4 – це 2 на 2. А 16 в квадраті – це 16 на 16. І коли ми розуміємо, що а квадрат то і є ніби як скалярний добуток, тому скалярний добуток ось таких речей ми можемо з вами знову ж розписати за таким виразом. Або по координатах. Наприклад, що це буде х на х, наш же ж вектор однаковий, а на а, плюс y на y, і, відповідно, так, як ми шукали б скалярний добуток. Звісно, якщо ви з нами дивитеся, і ви зараз в 10 класі або готуєтесь до мультитеста, то варто пам'ятати, що у просторі тут у нас ще буде просто плюс координата третя аплікати z на z.
І що ми з вами бачимо, що коли ми обчислимо, у нас буде х квадрат плюс y квадрат. А тепер задайте собі питання, а чи не це саме? Не так ми шукаємо довжину вектора, тому що довжина вектора – це корінь квадратний з суми квадратів його координат. Отже, таким чином ми можемо скористатися для нашого прикладу, розписавши ось цю суму наших векторів. Що я маю на увазі? Що ми можемо суму векторів розписати як за цією властивістю. Так і запишемо, що це корінь квадратний. Навіть тут уже буде не модуль, а круглу дужечку ми можемо ставити. І в нас буде а плюс b до квадрату. Тобто ось ми маємо з вами ту ж саму суму, уже без модулів, а просто суму векторів піднесено до квадрату. Так, ніби якби у нас був це єдиний модуль. І що ми бачимо? Що а плюс b до квадрату насправді це ніщо інше, як формула скороченого множення. Тому ми і розпишемо, що це буде а квадрат плюс 2аб, тільки пам'ятаємо, що ми працюємо з векторами, тому ставимо знак векторів, плюс b до квадрату. Таким чином повертаємось до нашої ж умови. Що ми можемо? Ми можемо квадрат перенести сюди, і в нас буде, що квадрат нашого вектора і буде квадрат нашого вектора, тільки довжина в квадраті буде дорівнювати квадрату вектора. Отже, ми ось тут можемо з вами записати, що це буде модуль вектора нашого в квадраті. А що таке ось 2аб, цей подвоєний добуток? Так це і є наш скалярний добуток, який ми через формулу можемо розписати як добуток наших довжин цього вектора, цих векторів, і на косинус кута між ними. Ну і далі плюс b квадрат, знову ж по принципу цієї формули розпишемо як вектор у квадраті. І я думаю, що для вас, ось я відділю формули, вже все стає на свої місця, і ми можемо просто підставляти значення. Чому? Тому що довжина вектора – це 1 для А. Далі ми бачимо, що А на Б скалярний добуток, нам його і треба буде потім якимось чином обчислити, але ж довжина вектора 1 – це 1. Замість Б у нас 2. Звісно, кут нам невідомий, ми зможемо його обчислити пізніше. І, відповідно, довжина вектора b – це у нас буде 2 у квадраті. Я зараз 2 у квадраті запишу, залишу, і хай воно так буде. Тобто ми розуміємо, що сума, яка в нас за умови дорівнює 3, знаходиться ось за допомогою такого виразу. То чи можемо ми цілий вираз піднести до квадрату? Звісно, підносячи до квадрату 3 у нас стане 9, а підносячи до квадрату цей вираз, просто корінь квадратний сам по собі зникне. І при цьому ми ж можемо обчислювати, тому що 1 в квадраті 1, 2 в квадраті 4, 4 плюс 1 буде 5. І відповідно, коли ми тут перемножимо, буде 4 косинус альфа. Таким чином, нічого складного немає. Ми з вами прекрасно можемо обчислити кут між векторами. Чому 5 переносимо до дев'ятки, у нас буде 9 мінус 5 – 4. У нас вийде, що 4 дорівнює 4 косинус альфа. Відповідно, робимо висновок, що косинус альфа дорівнює одиниці. І тому ми бачимо, що кут у нас з вами буде дорівнювати арккосинус одиниці, а це, звісно, у нас 0 градусів. Отже, таким чином ми можемо з вами багато речей прорахувати, прояснити, але ж нам, крім кута, треба буде ще знайти, відповідно, і скалярний добуток. Повертаємось до нашого значення, що А помножить на Б, маючи їх довжини, це буде довжина А, що множиться на довжину Б і на косинус 0 градусів. Ну, але тим більше ми косинус знайшли, це буде одиниця, тому у нас буде 1, що множиться на 2 і на 1, тобто скалярний добуток дорівнює 2. Отже, ніби ви скажете, така складна задача, тут стільки обрахунків, але подивіться уважно на сам принцип, що якщо ми маємо діяльність з векторами, але вона йде через довжини, то формула переходу з довжини до скалярного добутку за допомогою його значень, властивостей і формул скороченого множення просто мега крута така схема. Тому використовуйте, хай вона вам стане в нагоді, і повірте, з векторами можна робити дуже багато цікавих справ.